Всім привіт! Сьогодні у нас буде невеличкий огляд велодоріжок в районі, де я мешкаю. Це Володимира Великого, місто Львів. Недавно у нас з'явилась нова велодоріжка по Володимира Великого. Поклали свіжий асфальт. І от днями нанесли роз-, розмітку. Тепер від вулиці Янова до е, вулиці Стрийської є отака гарна велодоріжка двохстороння. Раніше приходилось по проїзній частині їздити. Це було доволі незручно і небезпечно. А тепер отака гарна велодоріжка. Але, на жаль, це всього-навсього п'ятсот метрів, які не починаються і не закінчуються велоінфраструктурою. Цікава ситуація, двостороння велодоріжка, а переїзд тільки односторонній. Щось тут не те зробили. Ось так вона закінчується.
І основна проблема перехрестя Володимира Великого Стрийська – це пішохідний світлофор, який доводиться чекати дев'яносто секунд, два цикла світлофорів для машин.
А ось тепер подивимось, як працює нова велоінфраструктура. Тут на кільці, бачите, є пер... велопереїзди нові. Тут нам пощастило, <laughs> машин не було. Подивимось далі зараз, що буде. Тут теж є велопереїзд. Ну, куди? А ось тут ще велопереїзду нема. Переїзд має бути, але його ще нема. Тепер законно можемо переїжджати тут, не спішуючись.